Сказати, як потрібно реагувати на зауваження керівника, який пропонує вам змінити або дотримуватися вимог оформлення будь-якої роботи, курсової або дипломної роботи. Для цього я буду розглядати умовний приклад. Ну, робота, яка була раніше захищена, гарна, але спочатку були, як завжди, певні проблеми з оформленням. Як виправляти ці помилки і як зробити так, щоб ці помилки більше не повторювались у наступному вашому діалогі з науковим керівником. Для цього мені потрібно демонструвати мій екран. Зараз я буду це робити. І перш за все, давайте ось згадаємо про те, які існують вимоги щодо оформлення робіт, як бакалаврських, так і курсових робіт. Ну, перш за все, потрібно звернути увагу, а яке саме вимоги до полів вашого тексту. Ви бачите, ліво 2,5 см, право 1 см, верхнє, нижнє по 1 см. Ну і давайте подивимось на роботу, яку я отримав колись. Ось, і в цій роботі я пропонував змінити ці параметри формального такого дотримання вимог. Ну і подивимося, що ми бачимо в цій роботі з точки зору полів, аркушів, в яких розташований текст даної роботи. Перш за все, у вас має бути встановлена лінійка вашого документу. Ви бачите, у мене встановлена горизонтальна лінійка та вертикальна лінійка. Для того, щоб активувати ці лінійки, потрібно зайти у пункт меню подання. Зараз заважається. Так. Зайти в пункт меню подання і побачити, чи є у вас флаг в пункті лінійка. Да? Ви бачите, якщо поставити цей флаг, тоді буде у нас відображатися ця лінійка. Якщо не ставити, його, звичайно, цієї лінійки не буде. І якщо такої лінійки немає, звичайно, ви не можете оцінити, а яка у вас була величина полів, з якою ви працювали. Зазвичай поля виставляються автоматично, ну, будь-які, ну, але не ті, що потрібно, які є у вимогах. Да? Тому давайте ми з вами подивимось зараз на ось наші вимоги ще раз і з'ясуємо, які там має бути встановлені наші поля. Нагадую вам, 2,5 ліво, право 1 і верхня, нижня по 2 см. Повертаюся до цієї роботи, яка була мені представлена, і переходжу до пункту меню «Макет». В пункті меню Word «Макет» є ліва така ліва опція – це поля. Ну і визначаємо, які саме поля у нас зараз тут поставлені. Можна клацати по власні поля. І бачимо, що поля зараз у нас мають трошки інше значення. Верхнє і нижнє так гарно по 2 см, ліворуч 2,25, праворуч 1,5 см. Це не відповідає нашим вимогам. Да? Тому ми маємо змінити. Ну, можемо змінити за допомогою ось тих таких стрілок вверх та вниз, да, і поставити 2,5 і 1 см. І, звичайно, сказати, натиснути кнопку ОК. Ось. І зразу ми бачимо з вами, що у нас змінилися ось ці такі сірим кольором помічені поля, які зараз відповідають нашим вимогам. 2 зліва і 1 см справа. Тобто перший крок, коли ми з вами починаємо працювати з документом, якщо ми не звертали увагу на наші поля, а вже набрали текст, вже в той текст, який ми набрали, ми маємо у відповідь на зауваження наукового керівника змінити параметри тексту, формальні параметри, перейти до файлу, до поля і в пункті меню поля ще раз показую змінити ось ці наші значення цих полів. Да? 2,5 та 1. Ну, і після того, як ми з вами налаштували поля, далі потрібно звернути увагу на наступну вимогу наших методичних рекомендацій щодо виконання КБР або курсової роботи, і подивитися, що там нам пропонується з точки зору ще деяких формальних таких параметрів. Шрифт друку має бути там чітким, да, визначається як Times New Roman 14 кегель, абзац 1,5 см і міжрядковий інтервал також має бути 1,5. Давайте це з вами зафіксуємо.
Ми маємо абзацний відступ зробити 1,5 см і міжрядковий інтервал 1,5. Повертаємося до того документу, який я отримав, і дивимося, що у нас тут є. Да? Для того, щоб з'ясувати, а які у нас тут параметри нашого абзацу, ми маємо або знаходячись у пункті меню «Основне», відкрити абзац і подивитися тут, які у нас є значення параметрів. Або якщо ми з вами перебуваємо у пункті меню «Макет», тут цей параметр він буде відображатися відразу, да? Тобто не потрібно буде клацати ще додатково. Ну і бачимо з вами, що тут є у нас параметри, які не відповідають вимогам нашого методичних рекомендацій. Ми бачимо з вами, ну, власне кажучи, тут не дуже гарно, да. Давайте ми перейдемо до основного параметру, основних параметрів і розглянемо в абзаці. В абзаці найбільш повна буде можливість редагувати ті помилки, які були допущені під час формування цього тексту. І так, натискаємо на маленьку стрілку праворуч від абзацу і бачимо, які у нас тут є параметри. Зараз. Так. Які у нас тут є параметри? Ми бачимо, що перший рядок має відступ 1,25, згадуємо, що має бути 1,5 сантиметри, і міжрядковий інтервал 1, 0 і 10. А також у нас має бути 0. Тому маємо це виправляти для того абзацу, де зараз ми з вами знаходимося нашим курсором. Ось після вступу ми тут маємо поставити курсор, да, і відкрити абзац і змінити на ті параметри, які відповідають вимогам методичних рекомендацій. Перший рядок має відступ 1,5 см, ми можемо збільшити ось таким чином. А міжрядковий інтервал 1,5 це вірно, але тут ще дається, зазвичай за умовченням там Word якийсь доставляє нам такі значення. Ось тут стояло після 10 пунктів. Ну, звичайно, має бути не 10, а 0. Да? Ми маємо ось там двічі клікнути на стрілочку донизу і отримаємо правильне значення цього абзацу, формату цього абзацу. Ви бачите, У нас тут має 1,5, от 1,5, мітка є 1,5. І після цього курсору, після цього абзацу у нас і до цього абзацу у нас немає ніякого інтервалу 0, 0. Ось ці правильні параметри. Ну і, звичайно, так, якщо робити для кожного абзацу, це буде, ну, правильно, але буде трошки довго. Да? Так, тому для того, щоб трошки спростити собі роботу, ми можемо виділити цей абзац і обрати формат за зразком. Ось ви бачите, така мітла, формат за зразком. Ми двічі клацаємо на цю кнопку "Формат за зразком", і потім кожний абзац ми один раз клікаємо на його значення, да, ну, в будь-якому місці. Ну, ось раз клікнули, два, три, чотири. Там, де у нас є список, там, звичайно, цей формат не застосовуємо. А в інших місцях, звичайно, ми маємо поклацати таким чином, там, де у нас просто йде абзац. Ось ви бачите, декілька разів я клацав, і всі наші абзаци, пробачте, всі наші абзаци вже не мають тих помилок, які були спочатку. Ну і ще дуже важливе значення, яке потрібно доопрацювати для цього тексту, це розташування певних заголовків. Да, ви бачите вступ і далі пішов текст. Звичайно, для того, щоб працювати більш-менш впевнено з точки зору зміни параметрів представлення тексту в Word, нам потрібно вмикати цю опцію, яка у нас позначається як відображення всіх знаків. Ну, іноді студенти називаються муха така. Да? Ось давайте ми цю муху або відображення всіх знаків будемо вмикати для цього нашого тексту і побачимо дуже важливі для нас такі параметри, де у нас є пуста сторінка, де стрічка, де у нас є певні пробіли, які тут поставлені між словами і таке інше. Це дуже-дуже корисна така опція, яка дозволяє нам бачити, що у нас є в нашому тексті. Ну і давайте повернемося до наших вимог і подивимося далі, пробачте, що нам потрібно чого нам потрібно дотримуватися. Ну і краще за все зразу подивитися на приклад. І в цьому прикладі ми бачимо, що у нас має бути написано, значить, розділ перший, звичайно, він має бути розташований посередині нашого аркушу. Далі ще назва цього розділу. І два рядки ми маємо пропустити, двічі клацнути на Enter. Раз і два. Да? Ви бачите. І, звичайно, ну, тут це не принципово, там воно може бути і посередині, і ліворуч, і праворуч, але там от двічі ми маємо клацати. Далі пишеться назва підрозділу і відстань між лівим краєм нашого тексту і початком цього нашого першого розділу має бути 1,5 см. Да? Ось це ми маємо зафіксувати собі. Знову ж таки, двічі клацаємо ентером, і останнє починається текст. Ну, вже так ми це зробили. Текст починається з відступом від лівого краю 1,5 см. Ось така у нас має бути таке розташування тексту на сторінці. Повертаємося до того тексту, який ми розглядаємо як певний такий зразок. І бачимо, що у нас є вступ, це дуже гарно. Вступ має бути поставлений посередині, ось ми бачимо посередині, але після цього вступу у нас ще має бути двічі поставлене Enter, да? Тобто перевод, ну, зробити двічі Enter. Ну, краще робити спочатку першого слова наступного абзацу. Трошки пізніше я зможу пояснити. Ну, двічі клацаємо і ось отримали ось такі дві мухи, як то кажуть, да? От вони нам відображають, що тут ми маємо ось так зробити. Все, для цього розділу більше зауважень у керівника не було. Це тут гарно. І далі у нас іде після завершення цього нашого першого розділу вступу, ми маємо перейти до наступного розділу, першого розділу. І іноді буває так, що студенти для того, щоб підібрати, так сказати, початок наступного розділу, ну, можуть там двічі клацати своїм ентером і потім тут писати розділ Розділ перший, да, отак можемо поставити розділ перший і тут назву цього розділу. Але якщо ми будемо клацати Enter, потім щось ми будемо додавати до цього вступу, або навпаки забирати на вимогу нашого наукового керівника. Ну, ось саме тут, мені здається, дуже некоректно зроблено от завдання, як потрібно робити. Да? Тут я буду рекомендувати забрати дуже багато пунктів цих завдань. Відповідно, у нас буде зміщення нашого тексту, і тоді початку цього розділу 1 буде вже не на своєму місці. Для того, щоб уникнути таких проблем, ми маємо поставити завершення розрив сторінки. Розрив сторінки ми можемо ставити або також в макеті. Да? Тут у нас є розриви, і тут поставимо сторінку. Да? Ось так поставити сторінку. Або комбінацію клавіш Ctrl-Enter. Да? Ctrl-Enter. Ось у нас з'явилося розрив сторінки. І далі, що ми з вами не робили, додавали чи навпаки забирали тут певні елементи, да, ось нашого тексту. Завжди у нас перший розділ буде починатися з нової сторінки. Ну, далі, як оформляти це, я покажу наступного разу. Останнє, що я хотів би вам тут попросити, звернути увагу на перевірку цього тексту. Ви бачите, тут ми маємо такі представлення, що у нас нібито ці наші слова, вони підкреслені як помилкові з точки зору орфографії. Чому так? У мене стоїть українська мова, а завжди в тексті стоїть, ось тут бачу дуже багато цих помилок, орфографічних помилок. Тому що цей текст, саме конкретно цей текст створювався, коли була перевірка російською мовою, і тоді, або англійською мовою. І тоді кожне <laughs> слово буде визначатися як помилка. Тому для того, щоб уникнути таких проблем, ми можемо стати, напевно, ну, а може видалити так, це певну кількість абзаців, да? Ну, можна і все, це не принципово. Ось я виділяю весь той текст і ліворуч знизу клацаю на перевірку. Тут потрібно ще раз визначити, що це українська перевірка. І також ми маємо, ну, звичайно, у нас має бути розкладка клавіатури також українська, і клацаємо на ОК. Ось тоді у нас не буде ніякого конфлікту, і ми маємо, щоб у нас змінилася наша. Вона не змінилася, пробачте, чому?
Ну, визначати мову автоматично краще поставити, да? І тоді вона буде визначати, ну, все одно. Ну, тут ця робота не дуже така була коректно створена, і тому ось ця опція зараз не дуже працює. Але потрібно ось виокремлювати і виділяти, що це українська мова за замовченням має бути. Але в даному випадку це не працює. Ну, це не так важливо. Для мене було важливо зробити так, щоб ваше представлення тексту відповідало правилам, перш за все, полів, встановлення полів і параметрів абзаців. Це пункт меню основне, і абзаци має бути у нас 0 після, 0 перед, 1,5 сантиметра, полтора рядка і 1,5 сантиметра праворуч. Да? Ось перший рядок. Ось так має бути виправлена ця ситуація. Як зробити, щоб наступного разу ви завжди працювали з правильними рядками, з правильним налаштуванням, я покажу у наступному відео. На цьому я завершаю демонстрацію цього прикладу і завершую своє відео. На все добре, друзі мої, до побачення.